Так, всіх вітаю, мене звати Олександр, займаюся пошуком прихованих витоків, також неприхованих, маю для того спеціалізоване обладнання. Запросили в квартиру, тому що помокріли стіни. Якщо тут подивитися, видно от плями, які від вологості з'явилися. Були перевірені труби холодно-гарячого водопостачання, труби герметичні, цілі, але причина знайдена, вся причина в нас в інсталяції. От якщо от подивитися, ось тут видно, зараз пустимо воду. Ось видно, що капає вода, лється при спуску. Сантехніки вже будуть розбиратися, що там не так, чи там якась тріщина, чи резинку хтось не поставив. Тобто при кожному спуску води частина води попадає за плитку в бетон, а стіни в себе втягують. Якщо от зараз я включу вологомір і покажу навіть в туалеті, наскільки от мокрі стіни, тут у нас умивальник. Дивіться, це все піщить, це сигналізує про перевищення вологості. Ось аж тут вже сухо. Якщо подивитися на інсталяції, ось, бачите, теж все волого, все мокро. Навіть подивитися, гіпсокартон вже натягнув, він вже мокрий. Ця стіна то трішки сухіша. Ось опускав, вже аж тільки тут починає сигналізувати. Тобто, якщо у вас є схожі проблеми, звертайтесь, маючи спеціалізоване обладнання, допоможу знайти і ваше підтікання. То, що, до речі, можу сказати, є ще одне мокре місце, але також нічого розбивати не треба. Ось завдяки оцим всім тріщинам. Тут також, як миється, вода потрапляє за ванну, і по вологоміру тут теж біля ванни мокрі стіни. Тобто причина встановлена, їх тут дві аж на квартирі є, тепер сантехніки будуть їх ліквідовувати.